Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Ми приїхали на AGRO Challenge дослідницьке. І зараз я постараюсь показати, що тут відбувається, що тут є. І кому буде корисно, хто не зміг приїхати, ви зможете переглянути дане відео. Так, зараз ми щось спробуємо виграти.
Шукаєте рішення, як покращити засвоюваність кормів?
От 200 гривень, лотерея.
Ми розповімо, як одна пакувальна машина розв'язує проблему подрібнення, зберігання та консервації зернових.
Данік, будемо грати в лотерею? Так, даємо тьоті 200 гривень.
Це та багато іншого навісного та причіпного обладнання на стенді B8.
Крути барабан.
Приходьте та переконайтеся, що зроблено в Україні – знак високої якості. Атом. Обирай якісне.
Все, тепер щось витягуй.
І витягуй листочок. Але одненький, одненький.
Один.
Супер, молодець.
Що ми там виграли? Що там, може, трактор виграли?
Представлений у
Худі, да? Що там, покажи. Худі. Давай тьоті, хай тьотя дасть нам худі. Худі від компанії Агрокар. Ми дуже дякуємо всім, хто є спонсорами розіграшу.
Рухайтесь у майбутнє з Електромоторс вже сьогодні.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Електромоторс – найбільший дистриб'ютор електромобілів в Україні.
Наші салони Забувайте про це.
Так, заходимо, підемо, подивимося, що тут є, що тут дівчата. Пакет даєте, ні? Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Нам дали якийсь пакет, ми там подивимося, що там є тоді. Так. Це імені Погорілого стенд. Там, я так розумію, якісь там зерно, щось там ще, все, що вони досліджують. Одразу кейси. Компанія Равен чи Равен, Беднар. Бачимо Беднар, техніка. Дуже гарно зробили. Дівчата кажуть, немає грязі, пилюки, соломою все встелено. Так, їдемо Titan Machinery. Офіційний дилерман, Truckbus Ukraine. Також є, виставили машинку. Так. Бачимо, компанія Кун виставила техніку свою. Бачимо прес-підбирач. Хлопці відпочивають. Бачимо, компанія Амако виставила Масей Фергюсони. От такий стенд по запчастинкам в них там є. От, ось компанія Амако.
Тут Юто компанія представляє свої тракторці, два штучки. Тут є від фірми Атом. Фірма знаходиться в Житомирі. От, є їхнє виробництво. Ми бачимо і ковш, і гноєрозкидач, і ще якісь такі речі, я так не знаю для чого вони, але я впевнений, що це все для сільського господарства. Бачимо, що там далі. Ось це також для них є тут такі всякі штуки. Бачимо далі, компанія Astra виставила фенди. Нічого собі, тут навіть такі фенді, що я такого ще не бачив. Нічого собі, такий якийсь огромний фенд. Я хочу вам його показати. Це 1162 Vario MT. Ну я не знаю, ну на вигляд дуже потужний, дуже мощний. Дуже мощний, ну серйозна техніка, серйозна техніка. Так, поїхали далі. Компанія Техноторг виставила комбайн Lovol. Це якийсь маленький комбайник такий. От, також оприскувач Технома. Ось такий Lovol, комбайник для менших фермерів. Тут скільки, мабуть, що жатка 3,6 метра, чи десь тако, чи 3,2. Підказують, що такий комбайник десь 200 тисяч вартує. Не знаю, чи правда, чи ні. Так що питайте в тих, хто продає. Це компанія Техноторг. Кому потрібно, хто зацікавився, звертайтесь. Також бачимо ловоли для таких менших фермерів. От, о, бачимо завод Кобзаренка, молодці. Це також українського виробництва і бочки, і перегрузчики, і прицепи вони займаються, молодці. Так, ми бачимо ще і диски, і плуг по куну. Так, дивимося далі. Компанія Фаворит. Сівалочка така стоїть. Ось з такими параметрами. Цікава сівалочка. Такі там стоять шестерні. Такі висівні. Отака техніка в них є. Кому цікаво, також пишіть їм, звертайтеся. Так, компанія Спрей Агро. Я так розумію, вони займаються оприскувачі, насоси, Форсунки, компанія Орінг займаються. Також я бачу сівалочка якась. Виробник сільськогосподарської техніки Орінг. Це вони в нас роблять чи ні, цікаво. Так, Кропивницький, там видно вам, ні? Ну, подивитись, подивитись. От. Тут у них є такий стенд по запчастинкам. Ось так виглядають, ось вони є. Так, підемо подивимося, що там далі є. Так, бачимо Ведерштат. Бачимо компанія Агрокар. Запчастинки, стенди, прикотуючі колеса. Бачимо Таскомбанк, Банк Пумб, Кредобанк. Ну, банки, вони як завжди хочуть проспонсорувати техніку, а взяти потім 100%, щоб фермер переплатив. Ну, можливо, комусь дають кращі умови. Я думаю, зараз фермера беруть вигідніші кредити, але, можливо, зараз і не беруть уже. Якось рухаються своїми силами, тому що війна. Ми бачимо також компанія Кейс, бачимо Лендагро, Доміноні, Фантіні. Займається компанія. Бачимо Дойцфари, і комбайн, і тракторці. Так. БТУ Центр, працює природа. Так. Сіва Нова компанія. Представила сівалочку. No-Till Technology написано. Так, бачимо Агрокалина. Агрокалина. Представили і культиватори такі, і там є сівалочка он. От, я бачу, трохи тут є навіть фермерів біля їхньої техніки. Дивляться, якийсь там чи культиватор. Ну, да, мабуть, що на міжрядку культиватор. Так, тут у нас є хто? АРК Груп, глибоко розпушувачі. Також якийсь міжрядний культиватор, мені здається, стоїть. Владимир Агро компанія. Вітаю. Далка Геран компресор Україна є. Ну, це також сварочні апарати для фермерів, можливо, хто кому треба, можливо, не тільки фермерам. Бачимо Санфлоромаш. Санфлоромаш. Це вони колись були, мені здається, десь там в Дніпрі чи в Херсоні, чи де вони були. Мені цікаво, де то вони були. Можливо, кудись Ага, в Дніпрі, да. Я думав, можливо, вони десь кудись релокували своє підприємство, але, мабуть, що там вони є. Так, автотракторні запчастини продають люди. Око Агротрейд, гуртом ДП також щось роздають. Завод спіральних шлангів, Ексімпласт, компанія Деметра. Бачимо ось такі сівалочки різні. Так, спецодяг продають. Кому цікаво, ось компанія. Ось добрий. Так, компанія Амазоне представила і оприскувач самохідний, і розкидач добрив. Друзі, по Амазоне, по розкидачу, кому треба отакі лопатки, отакий гідроциліндрик. Кому треба допомога по запчастинам, звертайтесь в компанію AGRO Import Group, з радістю допоможемо. Так, Росток Агро, Росток Агро, так, Агрітема, бачимо, є. Компанія Соліс, тракторці, маленькі, більші. Міні-агро, Міні-агро. Українська вагова компанія є. Такі є ваги, дівчата сидять в телефонах. Є гідрохаус, гідроциліндри, ремонт. Так, компанія Квантум, Макош, чи Макош, Тімак Агро, оце зерносховище або ангари, Рай Агробуд, насіння добрива від Агро, виробник автоцистерн Еверласт, Фарміленд, наші друзі, Фарміленд. Вітаю, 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 всіх вітаю, хлопці, всіх білих. Слава Богу за наших хлопців ЗСУ і за те, що ми можемо бути тут. Слава Богу. І слава Україні! Так, в них є кронотехніка і є такий змішувач БВЛ. БВЛ. Кому треба, дзвоніть, телефонуйте, питайте. Так, їдемо далі. Що в нас тут є? Тут є багато іншої техніки.
InAgri, професійні агрономічні сервіси. Кому цікаво. Так, бачимо, ось тут є люди з прицепом стоять, компанія Smiths, John Deere стоїть. Так, компанія Mans, жатки. Це завод-виробник в Рівному знаходиться. Радіємо за них, за те, що вони відкрили виробництво і вже, я думаю, що більше 5 років продають і виробляють жатки в Україні. Молодці, молодці. Молодці. Взагалі, чим більше виробників українських, якісних виробників з якісною технікою, матеріалами, тим краще для нашої країни. Це податки, це розвиток, це робочі місця і багато-багато іншого. Так, компанія Elvorti, також ось така техніка. Так. Так. Компанія наукове підприємство «Автоскладальний завод Патріон Авто». Ось так виглядає. Привіт, привіт, привіт. Да, Окагро також тут є, молодці. Скоро прийдемо до вас. <laughs> Да, техніка Ківонь. Техніка Ківонь. Тут наші друзі. Треба привітатися. Олександр, вітаю. Це наші хлопці продають техніку Ківонь, Life Biochem, Concord. Виставили розкидач Амазони, плуг Лемкен. Ось вони тут стоять. Це, мабуть, що їхня також техніка John Deere і Клас. От. І тут що в нас є? Кубота, Агробіоком є. Ну і ми вже в кінці. Тут в нас буде, тут ще є галичка гарбуз кухня. Ну і тут в нас будуть демопокази. Будуть демопокази. Оце дуже цікаво. Конкорд, плуг. Представте, ходить із такою машиною. Ай, можна навіть трактора не купувати. Новинка. Що це за машина така? Що за дракон? Ну це, мабуть, наші крази, мені здається. Хто розбирається, напишіть в коментарях. В коментарях напишіть, це краз чи ні? Мені здається, краз.
Так що, бачите, навіть можна машиною тягати плуг Лемкен Діамант 11. Так, тут є в нас буде трактор John Deere із глибокорозпушувачем. Зараз покажемо. Десь він вже, мабуть, був у роботі. Трохи ось так виглядає. Там поки хлопці навішують, налаштовують. Що в нас тут ще є? Може, ми якраз дойдемо зараз до кінця, і вони вже там щось пороблять, то ми якраз покажемо, як воно було в роботі. Так, тут є трактор John Deere із вітчизняною дисковою бороною. Це є трактор клас із агрегатом Ківонь з глибокорозпушувачем. Так, це, мабуть, що Deutz із Agri Reaper. Так. Також John Deere із такою дисковою бороною від РК Group. Так, бачимо, що Масей Фергюсон стоїть із беднаровською технікою. Бачимо, кейс також з беднаром стоїть. От, ми ще бачимо, там є техніка. Ну то техніка тільки для виставки, мабуть, що. Хоча ні, це, мені здається, всьому Мзурі будуть йти в ту сторону. Будуть йти в ту сторону.
Забезпечення аграріїв запасними частинами та мастилами, а також надання сервісних та гарантійних послуг.
І будуть показувати, як воно працює. Як воно працює. Бачите, які тут зробили такі чистики зробили на кожне колесо.
35 склад і власна служба логістики для швидкої доставки запасних частин, 14 сервісних майстерень з сучасним обладнанням та висококваліфікованими спеціалістами.
От. Бачимо також така сівалочка.
Ми готові до співпраці, маємо техніку та запчастини в наявності та дій та точності.
Посівний комплекс Беднар. Беднар. Так, бачимо сівалочка Фаворит.
Мегатехніка для мегажнив – це Санфлормаш, тому що найкращі аграрії повинні працювати з найкращою технікою.
Трьохметрова, цікаво, гарно зроблена, молодці. Також виробники Україна. Кобзаренко розкидач.
Що посіяли, те й пожнете.
Хотілося б побачити в роботі.
Розпізнавши кукурудзяними жнивами.
Дуже, мені справді дуже цікаво, як працює техніка і як воно дійсно розкидає, як воно сіє, як воно оприскує і багато іншого.
Наш використовує виключно преміальні технології та найкращі комплектуючі від провідних виробників.
Так, тут бачимо, такий агрегат стоїть. Так, трактор Кубота, мені здається, да?
Команда Санфлормаш – це справжні професіонали з багаторічним досвідом.
Да, трактор Кубота М511.
Тому ми точно знаємо, що ви хочете і платить грошей.
Тут клас стоїть із Велесагро.
Ми вже готові зустрічати вас на нашій експозиції.
Із Велесагро.
Місце А21.
Там ще один клас із
А за промокодом САНФЛОРО отримайте від менеджерів знижку 5% на будь-яку техніку.
культиватором з таким. Написано культиватор дисковий КД6, колісниця. Колісниця, ось так виглядає ця колісниця.
Твій трактор має характер.
Я не знаю, чи якщо воно там робить, але якщо люди подумали і фермера беруть, значить також таке працює.
Це характер моторної оливи Саноко. Американські мастильні матеріали всесвітньо відомого бренду Саноко – це широкий перелік моторних трансмісій.
Так, тут також агрегат чекає свого трактора.
Що завжди поруч.
Також бачимо якась дискова борона з бочками зверху під внесення добрив.
Компанія Трансагромаркет запропонує найкращий варіант. Трактори Віто потужністю від 90 до майстерні БП.
Бачимо трактор New Holland із акселератором від компанії Kuhn.
Шановні учасники та відвідувачі Дня поля AGRO Challenge. Нагадуємо вам про необхідність дотримання заходів безпеки.
Компанія Техноторг є представником цього акселератора.
Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги.
От, тому
Завчасно відскануйте
так. Цікаво буде подивитися.
укриття. QR-коди цього розташуванням розміщені по всій території.
Так, бачимо, що Амазони, дискова борона така.
Укриття знаходиться у селі
Дискова борона Амазони. Кому потрібно, до речі, отакі ступиці, можливо, треба, цікавлять. Компанія Agroimport Group має в наявності у великих кількостях на складі завжди диски також. Отакі резинки маємо завжди в наявності. І також маємо завжди в наявності і такі міжгумові, і такі от бандажі гумові маємо в наявності.
Вам купити сільськогосподарську техніку. Ми просто створимо всі умови, щоб ви будь-який Ми не кажемо вам, який агрегат потрібно купити.
Кому треба, звертайтеся, з радістю вам допоможемо.
Ми просто зібрали Ми додатково обрати свій.
Є і аналог, і оригінал, тому звертайтесь.
Все, що ми вам скажемо, це назва компанії «Агрокар». Можна подумати собі «Агрокар».
Так, тут що в нас стоїть? Якийсь такий великий підшипник.
Компанія «Агріанат» постачає в Україну сільгосптехніку турецького виробництва, трактори «Хатат», зернові та пневматичні сівалки, проводить сервісне обслуговування та
Хто виробник цього підшипника? Ага, це ступиця амазоновська велика така стоїть. Також ось є дискова борона Лемкен Рубін.
Мають відмінну продуктивність та експлуатаційну економічність на радість своїх власників.
По дисковій бороні Лемкен Рубін також маємо завжди в наявності і диски, і стойки, і пружини, і ступиці, і котки.
Бренд знаходиться у центрі уваги споживачів як у формула, яка дозволяє експлуатувати трактори «Хатат» країн світу, причому
Ось такі планочки маємо, таке маємо. От. Кому цікаво, звертайтесь в компанію Agroimport Group.
звернувшись до Агріанат.
Ось так виглядає все, що тут є.
Приходьте та дізнавайтеся, як перетворити
Друзі, зараз стоїмо біля агрегату Хорш. І хочу сказати, що такі, кому цікаво, отакі ступиці на Хорш і отакі болти, всякі кріплення на Хорш компанія Agroimport Group має в наявності. Диски маємо в наявності, ось такі резиночки маємо в наявності. Отакі колеса маємо в наявності. І оригінал, і аналог, але краще ставити оригінальні такі колеса. От. Тому, якщо кому потрібно, То звертайтесь в компанію Agro Import Group. Також ось бачимо такий посівний комплекс Maestro 16 SV Хоршовський, да? Отакі прикотуючі колеса маємо в оригіналі, завжди в достатніх кількостях. Ось такі колеса маємо в наявності, завжди ось такі штучки маємо в наявності. Все, що стосується отаких ступочок, дисків таких, все маємо в наявності. Хто сумнівається, запрошуємо на склад в Чабани, компанія Agro Import Group. Приїжджайте, і ми з радістю вам покажемо, що в нас є і як воно виглядає. Ми зараз тут, де проводяться демо-покази, зараз вам покажемо, що і як.
Під замовлення ми можемо робити 45 сантиметрів. Тут все регулюється, це агрегат має.
Ось о, бачимо нашого друга Григорія.
Добрий день.
Ми на ОК з вами бачились, мені здається, можливо.
Можливо.
Так. Трактор пішов. Ну, зараз подивимося, що він тут наробив. Бачите, люди набігли, як журавлі під час збирання. Але я вам скажу, бачите, гарненько так. Якщо порівняти ось і ось, ну, гарненько. Там вон хлопці міряють глибину, ходять. Тоже добрі люди, наші знайомі. Прокоментуйте, будь ласка, добре чи ні?
Хлопців питаю, нормально чи ні?
Хлопці, нормально чи ні?
Нормально.
Кажуть, добре, бачите, бо я запчастями займаюсь.
Конечно, если ти
Так, ну ми знову в машині, вже прийшли, походили. Данік, тобі сподобалось?
Ні.
Ну як ні? Скажи, що мені дуже сподобалось.
Поза з тобою пойдешь?
Приїду ще.
Все.